Тема міграції тема міграції та загрози також з боку Білорусі чи Росії, особливо тут у Польщі, і також як це впливає на нас, жителів Європи саме про це сьогодні поговоримо в темі дня. Мене звати Євгеній Дячков, а це польське радіо для України. А зі мною сьогодні Ксенія Гомель, соціологиня, дослідниця в інституті профілактики, соціальної та ресоціалізації, дослідниця також з асоціації центру досліджень міграції з Варшавського університету. Доброго дня, добрий день. Почнімо, і також звернімося до кількох актуальних медійних тем, які зараз показують, як на інституційному медійному тариторичному рівнях міграція сьогодні представлена. Наприклад, почнімо з німецького міністра внутрішніх справ, який оголошує жорсткий курс щодо нелегальної міграції з відмовою з прискореною натуралізацією з обмеженням включення сімей. З іншого боку, ми також маємо тему польської прикордонної служби служби, яка видає публікує повідомлення про е, затримання мігрантів, які намагаються перетнути кордон. Бо все ще з боку Білорусі, на жаль, звичайно, наступає ця хвиля, можна сказати, бажання тих людей, які хочуть перетнути кордон, яким раніше щось обіцяли. А натомість тут ми маємо інші політичні наративи, зокрема папську перспективу, яка говорить про міграцію, як про етичне завдання, виклик солідарності, щоб відкритися на людей з духу. Повної гуманістичної перспективи, я хотів би саме вас запитати про ем, ці відносини між, ем, між цими різними шарами дискурсу, між політикою та безпекою, правом, мораллю, як вони зараз виглядають у суспільстві? Як фактично ми маємо з цим жити? Як, як ми маємо підходити до цієї теми? Як ми маємо це оцінити? Дуже дякую за цей початок, бо дійсно важливо, що ця міграція представлена в дуже різноманітний спосіб. Часто, особливо в політичному секторі, про це говорять як про певну загрозу. Цей моральний аспект також є дуже важливим аспектом. З дослідницької перспективи я б напевно хотіла почати з того, що міграції є, є природними процесами очевидними, бо люди просто переміщуються, тому надання різних емоційних характеристик, підкреслюючих певні також побоювання чи емоції людства. Дуже часто, на мою думку, є саме політичним прийомом, щоб посилити соціальну напругу, чи навіть такі настрої, що відлякують від присутності чи проїзду осіб. Для яких така поїздка може бути необхідністю, якщо говоримо про польсько-білоруський кордон, де вже кілька років триває гуманітарна криза, яку ми також відстежуємо, дуже часто там відбуваються порушення прав людини саме через унеможливлення подання заяви на захист, що насправді є дуже важливим для життя цих осіб. Коли вже говоримо про ці наративи і ці дискурси, я б хотіла також підкреслити одне з досліджень, яке ми проводили, і там дуже цікаво виходить ця зміна. Що спочатку про цю міграцію говорили в контексті великих політичних подій. Від виборів до виборів з'являється тема міграції. Так, але наприклад, залишимося при Польщі, що це є певною загрозою, що на це спрямовані е, різні політичні рішення, щоб показати себе як е, саме та сторона, яка забезпечує безпеку. А з іншого боку, дуже сильним є також гуманітарний дискурс, тобто, саме що це є міграція, пов'язана з потребою, також нас, як людей, у підтримці, у допомозі, ми не можемо також байдуже дивитися на потреби чи навіть страждання осіб, які потребують виїзду. І це з певного боку є такі два протилежні, напевно, два протилежні приклади нарації. Є також такий більш збалансований, мені здається, характер такого говоріння про сучасні суспільства, тобто про співтворення суспільства нових і нових мігранток. Вибачте нових і нових мешканців, і цей вимір, мабуть, мені ближчий, бо показує те, з чим ми насправді маємо справу щодня, з тим, як міграції просто розвиваються. До жінок і до мігранток за хвилину повернемося, як їх сприймають у суспільстві, але також торкнемося теми того, що Польща відкриває кордон з Білоруссю. Звісно, оминаючи питання торговельні, політичні, чи там воєнні військові. Якщо говоримо також про загрозу, чи це зараз допоможе у питанні мігрантів мігрантів? Чи це дозволить і дасть доступ саме тим людям, які переміщуються також до Білорусі? Адже люди з Білорусі все ще приїжджають сюди до Польщі і назад. Родини також об'єднуються. Чи цей період закриття кордонів, чи це дійсно заважало в родинах? Як це виглядає в суспільстві зараз? Напевно, тут варто поділити це на кілька тем: чи говоримо ми про людську індивідуальну перспективу? Ну для мене інформація, коли вже було ясно, що кордони будуть закриті, ну то передусім було питання, хто особи, які з різних причин запланували або мусять виїхати. Або вже знаходяться в білорусі, а мусить вийти прийдеться так, точно. Або, наприклад, студенти, так які перед за кілька тижнів почнуть навчальний рік, і можливо ця поїздка була запланована пізніше. Закриття кордону викликає, що це рішення є невизначеним, так чи встигну виїхати, чи встигну на навчання. Тобто, всі ці питання пов'язані з регуляціями, такими як закриття кордону, дуже сильно, на мою думку, впливають на таке повсякденне життя такої комунікації функціонування теж регіону, бо це прикордонні регіони, які значною мірою живуть теж з обміну з мобільності людей. З іншого боку, це питання більше на політичному рівні, чи це було рішення в цьому, і чи таким чином, в якій були реалізовані, і теж зараз ми на етапі відкриття цих кордонів, чи воно послужило тим цілям, які були поставлені. Чи це питання безпеки, чи питання також певного врегулювання міграційних процесів? Ну до цього ще напевно потрібно повернутися і проаналізувати um, тут у суспільстві є таке формулювання: саме жорсткий курс, боротьба з нелегальною міграцією, з нелегальністю, взагалі, з міграцією. Чи дійсно мігранти мають вплив на суспільство? чи потрібні вони тут у кожній країні, в Польщі, в Європі? Бо також розрізняємо, бо є також особи, які які захищають е, права е, права мігрантів, які звісно, якщо хочуть так поїхати до країни працювати, є легальними, то е, звісно країна має бути відкрита. А що з питанням нелегальності? Бо також з'являється питання цих жінок, які м, така риторика, навіть негативна риторика, цей негативний аспект. Який може знеохочувати мігранток до повідомлення про такі труднощі вимагання прав або участі в суспільному житті, мені здається, що останнім часом є така нарація, що мігранти саме сидять тихо і намагаються так нижче рівня землі, такого підвіконня, щоб їх не було видно. Однак вони повинні влитися в суспільство і показати, що вони не є поганими. Звісно, люди різні. Так, тут є кілька дуже важливих аспектів. Перш за все, чи взагалі мігранти відчувають можливість відстоювати свої права, коли ця риторика саме така антиіммігрантська, антибіженська або більше в такому напрямку, що саме ці в лапках добрі іммігранти вони інтегровані, так. І самі чудово справляються на ринку праці. Цей аспект звернення і говоріння про свої права не є необхідним. Також, наприклад, мені здається, що в такому мейнстрімі це не вітається з іншого боку. Пан підкреслював цей аспект ризиків нерегульованого перебування, бо дуже важливо, на мою думку, менше використовувати термінологію. Яка натякає на нелегальність, бо це термін, що викликає передусім у політичному вимірі багато негативних асоціацій. Це також такий, я би використала термін стигматизуючий термін. Ми намагаємося використовувати термін неурегульований, бо дуже багато питань ситуацій може призвести до того, що ми втратимо цей статус. Наприклад, це напевно буде також питання найближчих місяців. Також дні, бо звісно, чекаємо на рішення Кароля Навроцького. Так, точно, що через довгі періоди очікування на документи через дуже складні правила, коли людина може не знати, як діяти, є також, напевно, такий тиск, щоб прийняти якесь рішення, щоб забезпечити собі перебування І З різних причин можна так би мовити, випасти зі статусу регулярного урегульованого втратити це право. До речі, дуже часто ми також стикаємося з тим, що за цим стоять роботодавці, які просто не дотримуються різних речей, не виконують певних умов. І через це насправді навіть сама особа може не знати, що роботодавець не заповнив усі необхідні документи, і через це втрачає право на перебування чи право на роботу. Або навіть ця ситуація з роботодавцем, бо іноді ж документи не видаються через заборгованість, наприклад, компанії. Саме так також цих аспектів дуже багато, і мені здається, що через те, що це з одного боку бюрократично дуже складно є також ці дуже довгі процедури а з іншого боку є ця нарація контролю безпеки. так? Перевірки документів правильності цих документів, що дійсно може призводити до того, що ці особи будуть менш охочі, щоби ще більше вийти і сказати, що також що потребують підтримки, що саме опинилися в такій ситуації, і, і будуть охочі боротися за свої права. Тож це це відкриває таку цілу нову простір з одного боку ситуацію цих осіб, а з іншого боку, політичні рішення, які на мою думку не є сприятливими для забезпечення прав мігрантів. Ну власне, а як зараз мігрантки, особливо жінки, чи зазнають вони моментів контролю адміністративного насильства, таких допитів утримань? Якщо ми говоримо, наприклад, про перебування в Польщі і потім відправлення їх до своєї рідної країни. Ми говоримо тут про різні країни чи навіть повернення як зараз виглядають також перевірки, як виглядає прикордонна контроля, як Я скоріше не можу точно відповісти з перспективи жінок, бо просто не маю таких актуальних даних. Частково до мене доходять. Інформація стосовно досвіду насильства, агресії вербальної, фізичної, з боку польського з боку польського суспільства, це напевно також останні тижні медіа. З перспективи контролю, часто можна почути про різні форми помилок чи навіть порушень з боку адміністрації. Навіть нарушень по стороні адміністрації, так чи сон чи є загублені документи, які, е, які пізніше, що викликає пізніше саме цю ситуацію невизначеності чи втрати статусу перебування. Е, також дуже важливим не знаю, чи була нагода також поговорити. Я ознайомилася з таким дуже важливим, е, на мою думку, статтею Олени Бабакової, яка писала про хейт і про стать і про гендер. Як зараз жінки і чоловіки відчувають насильство і хейт, і мені здається, що те про що ви говорили, про ці затримання, перевірки може зараз бути це дуже помітно серед серед чоловіків, мігрантів. чим ви зараз займаєтеся у своїй роботі? Як це виглядає саме в соціологічній тематиці, саме міграційній? Як також виглядають ці дослідження на практиці? Цих тем я багато. Моєю головною дослідницькою областю була самоорганізація жінок з досвідом міграції, через наприклад, тобто впоратися тут так, справляння з новою реальністю, також з розвитком кар'єри, з перспективи підприємництва. Головним чином я зосередилася в останні роки на дослідженні того, як і як проходять траєкторії мігранток, які вирішують відкрити власний бізнес у Польщі, але також з іншого боку соціальні ініціативи, що підтримують інших жінок з досвідом міграції. Отже, це дві основні теми, які я поєдную в цю перспективу адвокації, самоорганізації, також трохи взяття на себе такої ролі прийняття рішень і, -і, і висловлення в публічному просторі, бо маю враження, що цих голосів часто ще бракує. А як мігрантки інтегрувалися в польське суспільство? Чим вони тут займаються? Які професії виконують найчастіше, і чому? Якщо припустити, що вони виконують, скажімо, такі е, обслуговуючі професії, тобто технічні, підтримуючи суспільство, то чому чи є чи їхні двері відкриті для інших професій, для іншої роботи, чи все ж таки кваліфікації не заважають, чи все ж таки мова, чи все ж таки таке упередження перед чужинцем? Так, це дуже дуже широке питання. Перш за все, спільнота, якщо так можна сказати, мігранток, це, це дуже різноманітна група. Напевно, ну в моїх дослідженнях я в першу чергу зверталася до досвіду жінок з України та Білорусі. І в цій групі мені здається, так, цей сектор робіт, так званих у секторі послуг, так. Це часто є тим першим кроком, щоб саме або вивчити мову, зміцнити мовні компетенції, зав'язати контакти, ознайомитися також з ринком. Бо часто на цьому першому етапі виникає бар'єр у вигляді не знаю, нострифікації диплому, знання мови на такому рівні, щоб виконувати роботу відповідно до своїх кваліфікацій, тобто бюрократія. Так, плюс також ця потреба часто забезпечення існування в перші місяці чи там перші роки, і потім цим другим кроком часто є, наприклад, власна підприємницька діяльність, ще, як було в моїх прикладах. Те, що важливо, на мою думку, це те, що жінки-мігрантки вони також дуже збагачують, якщо так широко подивитися на економіку і ринок з перспективи інновацій, які вони приносять. І забезпечення також певних прогалин у послугах, яких не було у секторах, яких бракувало. Так, наприклад, освітня діяльність для дітей з досвідом міграції, бо знають, мають мовні компетенції, наприклад, української та польської мов, психологічна підтримка, також саме через те, що мають компетенції, знають цю чутливість і потребу цієї певної спільноти. Також також, на мою думку, це дуже широкий спектр залучення різного роду діяльність. Але цей простір безумовно ще існує, і в кожній розмові з'являється тема можливостей розвитку, що на мою думку є чудовим, адже польща сприймається як країна, в якій можна розвивати свої амбіції та робити подальші кроки. Або як старт для розширення бізнесу в інших країнах, отже, кта залишаючись у темі суспільства, розвитку і теми, яка досі дуже актуальна, якщо говорити про рішення Кароля Домбровського і підписання ним закону, який також був проголосований у Сеймі та Сенаті. Протягом багатьох тижнів у суспільстві також існує така невизначена ситуація. Думаю, що найбільше під загрозою жінки, які тут фактично в Польщі, мають невизначену ситуацію, не знають врешті-решт ніхто не знає. Навіть юристи замислюються, як далі виглядає ситуація. Чи зможуть такі особи працювати після вже з жовтня? Бо якщо статус буде вже скасований, то що далі робити? Чи все ж легалізуватися через карту перебування, чи все ж повертатися до країни і оформляти візи? Як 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 жити в такій, в такій, в такій, в такій ситуації напруження? Що кажуть люди, з якими проблемами е, вони зараз стикаються? Адже це не лише питання того, чи мають вони тут роботу чи ні? Е, бо звісно, бюрократію можна, можна впоратися, адже це не так, що хтось втрачає статус і має заборону на в'їзд до країни, але це теж е, з цим пов'язано. Пов'язані певні обов'язки, завважчі зобов'язання, бо ж деякі мають роботу. Тому їм доведеться відмовитися від цієї роботи на певний час, якщо потрібно буде виїхати, який Голос, голос, голос народу Ну, перш за все, напевно, ключовим підсумком усього цього буде дуже посилене відчуття невпевненості та тимчасовості. З темою тимчасовості в міграції взагалі стикаємося дуже часто, бо це передусім, коли починали дослідження, наприклад, стратегії. І життєвих жінок, які залишили свою країну після початку повномасштабної агресії Росії в Україні, ця тимчасовість була весь час з одного боку Закон, який дозволяє перебування та можливості праці, завжди був короткостроковим. Він постійно повторювався. Отже, ця тимчасовість, які подальші плани, які можливості, так час давали. Але ці обіцянки вони були деякий час тому. Так, так, давали, давали можливість вибору. Теж а тут досі зараз немає з дня на день. Це дуже. Ми просто ходимо по лезу. Ножа так, але це також як пан згадує, пов'язано з роботою. Але також діти вже місяць ходять до школи. Тож це також питання. Таких сімейних рішень, так як це буде виглядати далі, які будуть можливості просто з функціонуванням таким повсякденним. Так також є велике питання, яким чином ці організації зможуть підтримувати, бо часто говорять, що організації третього сектора і так вже дуже сильно обмежені. протягом років вони діють тут, напевно, потрібні також такі люди, які будуть консультувати допомагати. У виборі тих рішень, які є підтримкою для родини, і на мою думку, третьою стороною, яка також перебуває в такому стані тимчасовості та напруження, є польська адміністрація. Бо в якийсь момент з'явиться це рішення, яке означатиме, що або Велика кількість заявок буде надіслана, які вже є. Вже читаю, що люди надсилають заявки до установ, щоб легалізувати, і тоді якимось чином просто впораємося з такою кількістю документів. Отак ж буде бюрократів, оскільки... адже це не один. Два десятки, напевно, тисячі людей вирішать, що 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 хочуть легалізувати, якщо, наприклад, певні речі не будуть встановлені. Але також питання людей, які будуть змушені виїхати, тобто тут не буде роботи. Те, що вони втратять на це їхня приватна справа, і чи впораються вони далі, це інше питання. Але ми говоримо про Польщу, про економіку, про роботодавців, що що будуть робити далі. Бо це безпосередньо також впливає на польського громадянина, бо це також пов'язано з тим, що, наприклад, Аток не буде сплачено до країни отже, цей добрий рівень ВВП, який е, оголошувався е, протягом деякого часу, е, може змінитися. Так, якщо добре пам'ятаю, 2,7% було тільки з роботи wow. з роботи осіб громадян України, але також додам, що дуже важливою групою є фахівці, лікарі, медсестри. Ситуація, яких як я розумію, зараз стає більш невизначеною, а це люди, які неймовірно потрібні. І це теж дуже цікаво, як ця тема міграції була витягнута дуже політично. У ситуації коли багато людей скаржиться на доступність до, до, до закладів охорони здоров'я, коли дійсно ця робота дуже часто виконується мігрантками та мігрантами, тому не можна очікувати покращення цієї ситуації в такому разі, коли цих спеціалістів може просто не бути, яким чином ми можемо дати іммігрантам голос, а не знеособлювати їх у цій ситуації. На мою думку, дуже важливі є адвокаційні ініціативи. існує ряд медіа, так де осо люди, які говорять і говорять з досвіду, з контакту з людьми, є особи з досвідом міграції дуже важливими є також організації, які беруть участь у процесах суспільних консультацій, у процесах прийняття рішень робочих групах. Ну, боюся, що на жаль, ми знаходимося в такій ситуації, коли навіть їхня присутність і висловлювання не беруться до уваги, бо в такій політичній реальності ми знаходимося. Але на мою думку, це не повинно бути сигналом, що ми вже не діємо що все ж варто, бо це теж вимагає. Точності видимості. Це також вимагає привернення уваги на рівні Європейського союзу, міжнародних організацій, які. Можуть в певному, сподіваюся, сенсі підтримати мігрантські спільноти. І на кінець дуже швидке питання, з якими труднощами соціологи стикаються щодня при дослідженні мігрантів, мігранток у контексті, в якому домінує криміналізуюча нарація. Говоримо тут про кожну сторону: про те, що, наприклад, іммігранти можуть так само вчиняти певні злочини, але й також на іммігрантах. Так, це коротке питання, але насправді воно відкриває всю дискусію, бо це також етичні питання яким чином ми забезпечуємо безпечну розмову, безпечну участь у дослідженні для таких осіб, щоб це не було використано пізніше як результати досліджень, як дискурс проти міграції та осіб з досвідом міграції. Це також питання пов'язані з бажанням взагалі брати участь. Мушу визнати, що іноді замислююся, чи безпечно для такої особи просто поділитися своїм досвідом? Тобто безпечне просто для такої особи поділитися своїм досвідченням Отже, так, це ряд, ряд етичних методологічних викликів, але також що для мене особисто в останні місяці було таким досвідом емоційно важким ну це саме е, яким чином політики, політикині потім говорять про ці міграції, і яким чином використовують дослідження, також термінологію, і потім яким чином це представлено і втягнуто в певну політичну гру. І, і якщо найближчим часом щось зміниться в політиці, ми звісно будемо інформувати. І якщо політики... Змінять свою нарацію, фактично, е, яка дозволить також подружити різні народи і також осіб з інших країн, щоб все ж не використовувати це політично. Хоча, звісно, залишаємо їм всю ситуацію для оцінки, і також для рішення, як мають працювати, але все ж ми, ми живемо в суспільстві і мусимо співпрацювати. Тому будемо спостерігати також за правовою ситуацією мігрантів тут е, у Польщі, бо це безпосередньо. Редньо їх наразі стосується, і також чекають все ще на рішення польського президента, нового президента Кароля Навроцького. Дуже дякую, пані. Дуже дякую.